Вітаю вас усіх! Святий Миколай не тільки сьогодні, а й завжди вам дарує добро і ніжність. Нехай обов'язково збудуться усі ваші мрії, душі наповняться любов'ю, вірою, добром, щастям і світлими почуттями. Нехай чари сьогоднішньої ночі оточать всі будинки спокоєм, милосердям, затишком. А ще вам хочу побажати світлої надії, миру, міцного здоров'я, великої удачі та нових звершень. Зі святом вас! Я щороку приходжу у кожну хатину і обдаровую кожну дитину. Люблю усіх людей та найбільше слухняних і добрих дітей. Я знаю, малята, що ви мене з нетерпінням чекали, писали мені листи, вивчали вірші. Я зазираю у кожне віконечко, щоб дізнатись, чи не забули дати подарунок моїм любим діточкам. Цієї ночі всі повинні бути щасливими. І ті, кому роблять подарунки, і ті, хто дарують. Ось і мені малята нашого садочка подарували чудові подарунки. Це прекрасні різдвяні янголи, які злетілися до мене з новорічними привітаннями. Які ж вони гарні, тендітні, легкі, казкові. Дякую вам, діти, за подарунки. Вони мені дуже сподобались. А ви у святковий день чекайте подаруночки від мене.
Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси, подарунки принеси, подарунки принеси.